Шановні коростенці, я хочу вас проінформувати, що, на жаль, на території нашої громади е, пройшло влучення російської ракети і зараз відключені всі електромережі. Я хочу, щоб ми е, був спокій у нас, надія на те, що наші енергетики проведуть роботу в рамках підключення до. Турнири всі, всі нашої територіальної громади, але я не виключаю, що цей процес буде продовжитися ще далі, і ми будемо туди інформувати про ті проти дії, які сьогодні проводяться на нашій територіальній громаді. Тому треба бути у до всього, до того, що довго не буде світла. Я си ще нагадую, що в нас є пункти незглавності. Куди треба звертатися, де можна заробити телефони, ну і там такі саме необхідні речі вирішити. Тому інформувати я ще буду вас про ситуацію, яка у нас склалася. А зараз пропоную, щоб ми не панікували, а свідомо чекали на ті зміни позитивні, які будуть в нашій громаді.